Вже я бачу те, що я не хотів бачити.
Я теж не хотіла цього бачити.
Ой, ще й скакалка. Будь ласка, пожалій.
Ну, я до останнього надіявся. Думаю, що може він нам навіть покаже якісь там упражнення, ми собі візьмемо до уваги, там на мобілки познімаємо.
Сьогодні у нас буде інтерактивна спортивна гра для мозку і тіла. Але готував не я її, бо я готував страви, а моя дружина.
Бреше.
Ні, ні, правда, я, я буду грати навіть з вами, тому що я нічого не знаю, що там написано.
Блін, це ж його вечір, це ж він там, ну, змагається з нами, а не дружина. Це мене взагалі вибісило.
У нас є е, завдання, кожен по колу буде ведучим, і інші відгадують.
Пропуск хода нема?
Хто перший відгадає, робить правильну відповідь, той нічого не робить.
Фу.
І інші двоє е, виконують завдання, яке написано тут на бумажці.
Аля фізкультурний ерудіт.
У тата Мері п'ять доньок. Чотирьох із них звуть Чічі, Чача, Чочо, Чече. Як звуть наймолодшу?
І всі такі:
Це зв'язано із спортом должно бути ответ? Чо-чо, я стесняюсь спросить.
Ще раз читаю. У тата Мері.
Мері. У тата Мері, правильно?
Красава. Ну, бачиш, вже виконувати нічого і не потрібно. Завдання наступне. Три присідання на одній нозі.
Давай за мене роби. Ну, того, що я прийшла в такому просто комбезі.
Пум, пум. І виходить. Бум. Але ж я ведучий.
Ти бачиш, як, як працює внушення.
Я все життя живу з повагою до свого тіла, я займаюся фізичною культурою. Навіть зараз я можу багато вправ робити без проблем.
Можна.
Вау!
Раз, два, три.
Ніфіга собі. Я просто в захваті, здавалося б, вже у віці, але все робить.
Інша назва кулачного бою.
Бокс.
Ця ігра, в принципі, наче поначалу почала і нравиться. Бо тому що прям що не вопрос, я зразу бистренько ответ, і мене Господь Бог там милував.
Як називають майданчик для боксу?
Ринг. Я ж не тупа.
Але далі вже система, щось я бачу, дає збой. Ось цей спортивний марафон переходить на мене.
Віджимання. Він червоніє, він вже пітнів. Сім, вісім. Я не буду, я не хочу, я не можу. Через не можу.
А я була здивована, що Діма все робив.
Там закінчились папірці?
Все, більше нема.
Так, як на цих розвлеченнях я, мені кажеться, що більше так не вкоркався ніхто.